А, ты не знаешь, кто это? Дуже хочеться з вами.
З вашою прическою залюбки, давай.
Я хотіла к вам приїхала дівчинка із Америки, а вона трохи-трохи є.
Я з вами хочу. Speak English a little bit, yeah?
А я їй розкажу, хто ви.
Okay, she will tell you who am I.
<laughs>
Come on.
Ми вами гордимося. Дякую вам дуже.
Так, давайте з вами фотку. А ну, сфоткай на мій телефон.
Та я тоді мені не фоткай, я блогер. Блогерка.
А, ви так я ж бачу, ви непересічна така особиста.
Я вам дуже дякую.
Ой-ой-ой.
Я не встиг. Ну ладно.
Ой, а чого ж і ви мені потрібні? Ви нам всі потрібні, ми вам дуже вдячні. Ідіть, будь ласка, до мене.
Ну, стильок у вас бомба.
Я не знімаю, будь ласка. Ну, прекращайте меня смущать. Все, спасибо вам большое. Я так рада, що я вас зустріла.
Геній живе, поки його музика живе в серцях і в душах, і в голові. Давайте на цьому морі корабель Скрябіна запустимо у вічність. Бо ми всі люди як кораблі. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є ви люди, як кораблі.